Добрий вечір тобі, Господарю, на сьогодні сіця копанина, народився наш щадини, царю, Христос народився, самі моєго, Христос народився, самім мойого, Христос народився, Христос народився, сам. Мачі Божа народила сина, і хай ся в кожній хаті буде, і минає на слихах година. Христос народився, славім мойого, Христос народився, самі мойого, Христос народився, Христос народився, сам мойого, зіринка діша він народився. Господи Ісусе, тобі слава, а не Боже з мироподивився, візня починається година. Христос народився, савім мойого, Христос народився, савім мойого, Христос народився, Христос народився, савім мойого, Христос народився, славі мойого.